Після 15 турів Барселона лідирує, але РеалМадрид у кризі, а преса вже відкрито ставить під сумнів майбутнє тренера Хабі Алонсо всього за кілька матчів після блискучого початку сезону. 16-й тур міг змінити долю чемпіонства, прем'єр-позиції і навіть майбутнього менеджера. Барселона, Осасуна 2-0. Барса виходить на полі з одним чітким планом – розгромити суперника і вирватися в абсолютні лідери. Домінуючи з перших хвилин, каталонці осадили ворота гостей, і хоча Осасуна не здається, захист гостей розвалюється під натиском. Суперзірка Рафінья знову відзначається дублем і піднімає планку вимог до всього Реала, заліковий удар у психологічному поєдинку сезону. Наслідок – Барселона 7 у таблиці, Реал у паніці. Реал їхав до Алавеса за черговими трьома, а повернувся з розбитими нервами та питаннями без відповідей. З перших хвилин – самовпевненість, повільний темп і відчуття, що матч уже виграний. Алавес це считав миттєво. Господарі кусали, ламали ритм, бігли до кінця, а Реал виглядав так, ніби грає на автопілоті. Мбаппе ізольований, півзахист, без ідей, захист, із пожежами після кожної швидкої атаки. Реал намагався включитися у другому таймі, але це вже було гасіння пожежі, а не контроль гри. Алавес програв мінімально, але добився свого і залишив вершкових без повного домінування та з осадом у голові. Атлетіко не стримується і грає як на виліт, пресинг, висока лінія захисту, контратаки, у підсумку 3-0 і повний контроль. Валенсія чорна смуга продовжується. Леванте, Вільяреал, раптовий шторм і чергова кліматична катастрофа зривають гру, суперник лишається без матчу, а календар стає ще щільнішим і нервовішим для Вільяреалу. Севілья влаштовує натиск від першої до 90-ї хвилини, шаленство кросів, дальні удари і стійки. Ов'єдо намагається триматися, але втрачає контроль, і Севілья перемагає 4-0. Як наслідок, Севілья повертається в гонку за єврокубки. Барселона виглядає монстром, що не зупинити в Ла Лізі. РеалМадрид втрачає ритм і впевненість, маніпуляції позиціями та потенційна зміна менеджера. У засоби масової інформації вже гудуть чутки про кризу в клубі. Моменти агресивних атак із бомба матчі піднімають ставки на єврокубки. Вільяреал і Севілья знову в грі.